Добрий день, я лікар-інтерн Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради. Хочу презентувати вам тему «Цукровий діабет», доповідь якої відбудеться в цей четвер, 1 числа о 16:00. Доповідати буде Омецинська Марина Володимирівна. І що ж таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це хронічне захворювання, що характеризується підвищенням рівня цукру в крові. І виділяють три основних типи цукрового діабету – це цукровий діабет першого, другого типу та гестаційний діабет.
А в чому їх відмінність?
Цукровий діабет першого типу – це діабет молодого покоління, людей до 40 років. Виникає внаслідок відсутності вироблення або незначної кількості вироблення інсуліну підшлунковою залозою організму, і цей гормон потрібний для зв'язування глюкози крові і засвоєння організмом. Тому його зменшення, відсутність буде призводити до підвищення рівня глюкози в крові. Цукровий діабет другого типу – це в основному хвороба більш старшого покоління і людей з надмірною вагою або ожирінням. Характеризується навпаки підвищенням рівня інсуліну і глюкози крові. Виникає такий парадокс, коли інсулін не засвоюється організмом, клітинами організму, і через це глюкоза так само не засвоюється, не відкладається в глікоген в організмі. І через це виникає підвищення глюкози крові, виникає ця хвороба. Гестаційний діабет – це діабет вагітних. Він виникає внаслідок підвищення рівня певних гормонів, фізіологічного підвищення рівня гормонів в організмі вагітної. І характеризується, ну, він може бути маніфестним, тобто проявитися під час вагітності і продовжитись після вагітності, після народження дитини, а може зникнути після народження дитини. І тоді, хоча і відсутні прояви цієї хвороби, але це може бути чинником ризику. Породіллі вже жінці потрібно дотримуватись таких превентивних мір і раз на рік здавати загальний аналіз крові, здавати глюкозу і дивитися, чи можливо в неї з'явився діабет чи ні.
Ну, а якою є статистика цього захворювання?
На жаль, статистика є невтішною, і на даний момент Міжнародна федерація діабету фіксує 537 мільйонів осіб, хворих на діабет. До 2045 року ця цифра зросте і приблизно хворих буде 783 мільйони. В Європі ця також характеризується зростанням на 13% хворих до 2045 року з 61 мільйона на даний момент до 69 мільйонів до 2045 року.
Ну, а як людина може запідозрити у себе цукровий діабет?
В першу чергу хворий на первинному етапі може запідозрити в себе спрагу, постійне відчуття сухості, бажання пити. Через це потім часте сечовипускання, поліурія, і вона може відмічати порушення, таке загоєння ран, які можуть виникати на шкірі, якісь гнійничкові постійні захворювання на шкірі. Також це порушення інервації та чутливості. Хворий може відчути у себе оніміння або будь-які інші порушення чутливості рук, ніг.
Чи є можливості запобігти цьому захворюванню, чи є якісь міри профілактики?
На жаль, запобігти вже виникненому, те, що захворювання, що виникло, ми не можемо, але є при предіабеті, це пограничний стан між цукровим діабетом і його відсутністю. Можна превентувати, можна, чим раніше ми виявимо цей стан, тим скоріше буде відповідне лікування, а це не обов'язково медикаментозне, це в першу чергу фізична активність, правильне харчування дотримуватись, про яке вам буде на школі діабету більше розказано. І тобто за допомогою цих невеликих дій, незначних дій, можливо відтермінувати цукровий діабет або уникнути це захворювання взагалі. Тобто це дуже важливо, щоб виявити стан предіабету. Тож ми вас чекаємо.
В четвер, 1 числа, на школі діабету о 16:00. Доповідати буде Омецинська Марина Володимирівна і буде це проходити в кабінеті номер 34. Там буде омовлено більше про харчування, фізичне навантаження при цукровому діабеті, про лікування цукрового діабету першого, другого типів, як виявити преддіабет. Ви також дізнаєтесь ваш власний ризик виникнення цукрового діабету за допомогою спеціальної програми. Чекаємо вас. До зустрічі!